Клариса Пінколо Естес. Розділ один. Виття відродження дикої жінки. La Loba. Жінка-вовчиця. Мушу вам зізнатися, що я не належу до тих святенників, які відходять у пустелю і повертаються сповнені мудрості. Я бувала біля багатьох вогнищ і розкидала приманку для ангелів біля кожної постелі. Та замість мудрості я частіше здобувала неприємні симптоми лямбліозу й амебної дизентерії. Така вже доля містиків середньої руки з делікатним шлунком. Хочу, хоч яку мудрість чи ідею я привезла би з подорожей до дивних місць і незвичних людей, я навчилася ховати її, бо дотепер старий батечко Академ, подібно Кроносу, схильний пожирати дітей, перш ніж вони почнуть зцілювати або вражати. Надмірна інтелектуалізація несе ризики затемнення моделі інстинктивної жіночої сутності. Щоб поглибити близькі стосунки з інстинктивною природою, помічним є сприймати історії так, ніби це ми всередині них, а не вони назовні. Ми входимо в сказання через двері внутрішнього слуху. Усна оповідь торкається слухового нерва, що проходить низом черепа до стовбура головного мозку трохи нижче мосту. Звідти слухові імпульси ретранслюють вгору до свідомості або ж, як ми кажемо, у душу, залежно від того, хто слухає. Патологоанатоми древності вважали, що глибоко в мозку слуховий нерв розходиться на три чи більше каналів. Виходить, вони припускали, що вухо здатне чути на трьох різних рівнях. Один канал начебто був призначений для буденних розмов про мирське, другий сприймав науку та мистецтво, а третій існував для того, щоб сама душа могла чути підказки та здобувати знання під час своєї земної подорожі. Тож тепер слухайте душею, бо саме в цьому місія кожного сказання. Кістка до кістки, шерстинка до шерстинки. Дика жінка повертається через сни, через наполовину зрозумілі та наполовину згадані події дика жінка повертається. Вона повертається через сказання. Моя міграція штатами почалася в шістдесятих ХХ століття, коли я стала шукати, де так осісти, щоб мене оточували дерева, ароматні води і улюблені тварини – ведмеді, лисиці, змії, орли, вовки. Вовків тоді систематично витравлювали з регіону Великих озер, хоч куди я їхала, їх так чи так гнали.
І хоча їх називали небезпечними, я завжди почувалася спокійніше, якщо в лісі жили вовки. У ті часи на заході та півночі ночами можна було чути їхні безконечні співи. Проте епоха рушниць, джипів із прожекторами та миш'якових гостинців змусила ці землі замовчати. Невдовзі вовків майже не стало й у скалистих горах. Так я дісталася до великої пустелі, що лежить наполовину в Мексиці, наполовину у США. Що південніше я подорожувала, то більше історій про вовків мені доводилося чути. Кажуть, у пустелі є місце, де дух жінки є дух вовчиці, зустрічаються по той бік часу. Я відчула, що натрапила на слід, коли у прикордонних землях Техасу почула оповідь під назвою «Дівчини Ла Лоби» про ту, яка була наполовину вовчицею, наполовину жінкою. Потім я знайшла давню ацтецьку казку про осиротілих близнят, яких вовчиця годувала, аж доки ті зіп'ялись на ноги. І насамкінець від старих іспанських фермерів і мешканців Пуебло на південному заході США я почула короткі історії про кістяних людей з тайганів, які воскрешають мертвих, подейкували, що вони піднімають і людей, і тварин. А тоді в одній із своїх етнографічних експедицій я зустріла кістяну жінку, і моє життя розділилося на до та після. Дозвольте розповісти вам цю історію та вступ до неї з перших вуст. Ла Лоба. Одна стара жінка мешкає у прихованому місці, про яке всі потайки знають, але мало хто бачив. Як і в чарівних казках Східної Європи, вона зі свого житла вижидає тих, хто заблукав або чогось шукає. Вона обережна, часто волохата, завжди огрядна, уникає компанії. Вона каркає та квокче, видає більше тваринних звуків, аніж людських. Я можу сказати, що вона живе серед вивітрених гранітних схилів індіанської території Тараумара, або що її поховали у криниці на околиці Фінікса в Аризоні. Можливо, ви побачите її дорогою на південь до Монте-Альбан у старому драндулеті з простреленим заднім вікном. Або як вона стоїть край шосе на Ель-Пасо чи їде у вантажівці в мексиканському Морелію, або йде на ринок в Оахака з дивними в'язанками дров за спиною. Вона називає себе різними іменами: Ла Хуезра, кістяна жінка, Ла Трапера, збирачка і Ла Лоба, жінка-вовчиця. Єдиним заняттям Ла Лоба є збирати кістки. Особливо вона цінує ті, які світ ризикує втратити. Її печера забита кістками найрізноманітніших пустельних істот – оленів, гримучих змій, воронів, проте спеціалізується вона на вовках. Вона лазить, повзає, просочується крізь Монтана, гори, та Аройос, висохлі днища річок, у пошуках вовчих кісток.
Коли скелет зібраний, коли остання кістка на місці і перед нею постає прекрасна біла скульптура звіра, жінка сідає біля вогню і думає, яку пісню заспівати. А коли знаходить, вона стає над креатура, зводить над нею свої руки та затягує мелодію. Тоді кості, ребері, лап вовка починають затягуватися плоттю, і звір обростає шерстю. Ла Лоба співає ще. І звір дедалі більше стає звіром. У нього закручується хвіст, сильний і волохатий. Ла Лоба співає далі, і вовк починає дихати. Вона співає так глибоко, що струшує пустелю, і вовк розплющує очі, зводиться на лапи й утікає геть у каньйон. Він біжить собі, і чи то швидкість бігу, чи то бризки ріки, в яку він влітає, чи промінь сонця або місяця, що впирається йому в бік, раптово перетворює вовка на жінку, яка сміється та вільно біжить до горизонту. Тож, пам'ятаєте, якщо ви блукаєте пустелею, сонце хилиться до заходу, і ви трошки збилися зі шляху, то ясна річ, втомилися, і вам пощастило, ви можете сподобатись Ла Лоба, і вона покаже вам щось, щось із душі. Усі ми починаємося з купи кісток, розгублених по пустелі, розкиданий під піском скелет. Наше завдання – зібрати частини. Це кропіткий процес, який найліпше займатися, коли тіні мають правильну форму. Бо він потребує значних пошуків. Ла Лоба вказує на те, що потрібно шукати – незнищенну життєву силу, кістки. Роботу Ла Лоба можна вважати демонстрацією «Un cuento milagro» – чарівної історії. Вона показує, що правильного можна зробити для душі. Це історія про воскресіння та потойбічний зв'язок із дикою жінкою. Вона дає нам обіцянку, якщо співатимемо пісню, зможемо зібрати залишки дикої душі та знову виспівати її в живу форму. Ла Лоба співає над кістями, які зібрала. Співати означає використовувати голос душі. Це означає на одному диханні висловити правду про власні сили та потреби. Вдихнути в душу в те, що болить чи потребує відновлення. Цього можна досягнути через сходження в найдальші глибини великої любові та почуттів, аж доки бажання взаємин із дикою самістю переліється через край, а тоді вилити душу з цього стану. Це і є співи над кістками, не можна припускатися помилки і шукати такої великої любові від коханого, бо це робота жінки – віднайти та заспівати гімн творення, робота, яку виконують у пустелі душі. Тепер поговоримо про саму Ла Лоба.
На символічній мові душі символ старої жінки є одним із найпоширеніших архетипних персоніфікацій світу. Ще є велика мати і батько, божественне дитя, шахрай, чаклунка, дівчина, юнак, войовниця та дурень. Утім, персонаж La Loba відрізняється від них за суттю та впливом, оскільки вона є символом коріння, що живить усю інстинктивну систему. На південному заході Америки архетип старої жінки можна також трактувати як Ла Куесаба, та хто відає. Я вперше дійшла до розуміння Ла Куесаба, коли мешкала в горах Сангре де Кристо у штаті Нью-Мексико під самою вершиною Лоба. Одна стара знахарка з ранчо сказала мені, що Ла, Ла Куесабе знає все про жінок і що вона сотворила жінок зі складки на своїй божественній ступні. Саме тому жінки істоти знаючі, адже їх створено зі шкіри ступні, що все відчуває. Сама ідея про те, що шкіра ступні здатна відчувати, має дещицю правди. Одна цілком сучасна жінка з племені Кіче якось сказала мені, що вперше взулася, коли їй було двадцять, і досі не звикла ходити con los ojos vendados, засліпленою на ногах. Дика сутність, що населяє природу, має багато імен і трапляється в усіх народів протягом багатьох століть. Ось кілька її старих імен. Мати днів, мати-творителька богиня всіх істот і речей, зокрема небес і землі. Мати Нюкта, повелителька всього брудного і темного. Дурга, цариця небес, вітрів і думок людей, із яких народжується реальність. Коатлікуе, родителька нового всесвіту, непідконтрольного та облудного, яка подібно вовчиці кусає своє дитя за вухо, щоб угомонити його. Геката, стара провидиця, яка знає своїх, пахне землею та дихає Богом. І таких імен дуже-дуже багато. Це образи тих, хто мешкає під горою, далеко в пустелі та глибоко в нетрях. Хай як називається ця сила, втіленням якої є Ла Лоба. Вона носить у собі минуле, особисте і древнє, бо пережила покоління за поколіннями і стара як світ. Вона хранителька жіночих намірів. Вона берегиня жіночих традицій. Її вібриси чують те, що буде. У неї далекозорі білуваті очі старої бабці. Вона живе вперед і назад у часі й коригує один напрямок, танцюючи з іншими. Стара та, хто відає, живе в кожній з нас. Вона розквітає в найглибших закутках жіночої душі. Древня та вітальна дика самість. Її дім – те місце в часі, де зустрічається дух жінки та дух вовчиці. Місце, де зливаються розум та інстинкт, де сокровенне життя жінки знаходить її повсякденність. Це точка, в якій я і ти зливаються в цілунку, де жінки, сповнені духу, бігають із вовками.
Ця стара стоїть між світом раціонального та світом міфологічного. Вона вісь, на якій обертаються ці два світи. Ця земля між світами і є тим неосяжним місцем, яке ми всі впізнаємо, варто раз його пережити. Але його деталі вислизають від нас і змінюються, щойно ми спробуємо їх втримати. Хіба що ми звернемося до поезії, музики, танцю чи сказання. Побутує думка, що імунна система тіла корениться саме в цих загадкових землях душі, разом із містичними й архетипними образами та прагненнями, зокрема із спрагою Бога, потягом до таємного і усіма священними інстинктами, та й земними також. Дехто скаже, що й літописи людства, корінь світла, клубок темряви, усі теж там. Це не порожнеча, а радше обитель примарних істот, де все вже є і водночас іще немає, де тіні матеріальні, а матеріальність прозора. Про цю землю, напевне, можна сказати лише одне – вона стара, старша за океани. Вона не має віку, вона одвічна. Її основу покладено архетип дикої жінки родом із інстинктивної душі. Попри те, що в наших снах і творчості вона може мати різні обличчя, її джерелом не є прошарок матерії, матері, діви зрілої жінки, як не є вона і внутрішньою дитиною. Вона не цариця, не амазонка, не коханка, не провидиця, вона та, ким вона є. Називайте її Ла Куесаба, та хто відає. Звіть її дикою жінкою чи Ла Loba, звіть її високим іменем чи кличками, звіть її новими іменами чи древніми, <clears throat> вона залишається тим, ким вона є. Дика жінка як архетип – це неповторна і неосяжна сила, що несе людству щедроту ідей, образів і дивовижностей. Архетип існує всюди, але ми не бачимо його, як бачимо все інше. Та його частина, яку видно в темряві, не обов'язково видима при денному світлі. Ми знаходимо стійкі сліди архетипу в образах і символах переказів, літератури, поезії, живопису та релігії. Схоже, що його сяєння, його голос та аромат призначені для того, щоб ми відірвалися від споглядання болота на своєму хвості та хоч іноді мандрували між зірок. Там, де живе Ла Loba, фізичне тіло, як пише поет Тоні Мофей, стає світлим звіром, а імунна система організму, як свідчать очевидці, стає сильнішою або слабшою під впливом свідомої думки. Там, де живе Ла Loba, духи проявляють себе образами.
А la, a la voz mitológica – міфологічний голос сокровенної душі, віщає як поет і провидець. Душевні цінності, що, здавалося, померли, можуть воскресати. А базовий матеріал усіх історій, що колись існували на землі, починався з чийогось досвіду тут, у цих неосяжних землях душі, та чиїхось спроб висловити те, що тут із ними відбувалося. Це місце між світами має багато імен. Юнг називає його по-різному: колективне несвідоме, об'єктивна психіка або психоїдне несвідоме, маючи на увазі невимовний прошарок колективного несвідомого. Це останнє він вважав місцем, де біологічний і психологічний світи зливаються в один, де біологія та психологія людини переплітаються та впливають одна на одну. У пам'яті людства це місце називає, називайте його Нод, обителю примарних істот, чи тріщиною між світами є місцем, де стаються явлення, чуда і фантазії, приливи натхнення та зцілення. І хоча це місце щедре на душевні багатства, з ним треба бути обережною і підготованою, бо можна впасти у спокусу солодко втонути в його божественних, в його блаженствах. Реальність порівняно з ним може видатися не такою цікавою. У цьому плані глибші води душі можуть стати пасткою, з якої люди виходять нестабільними, з примарними ідеями та туманними уявленнями. Так не має бути. Повертатися потрібно повністю, омитими й викупаними в живильних водах, які залишають на тілі аромат сакрального. Кожна жінка має потенційний доступ до Ріо Абайо Ріо, ріки під рікою. Туди можливо дістатися шляхом глибокої медитації, танцю, письма, живопису, молитви, співу, гри на барабанах, шляхом активної уяви чи будь-якої діяльності, що потребує інтенсивної, зміненої свідомості. У цей світ між світів жінку приводять туга та пошук чогось, що вона бачить лише краєчком ока. Її туди приводять глибоко творча діяльність, свідоме усамітнення і взагалі будь-яке мистецтво. Та навіть з усіма відточеними практиками ми не можемо розгадати таємницю цього неосяжного світу, бо він не підвладний відомим нам фізичним і раціональним законам. Мусимо обережно входити в цей психічний стан, як у цій короткій, але сильній оповіді про чотирьох рабинів, які палко захотіли побачити священне колесо Єзекиїля.